Привіт! Сьогодні розповім про дуже цікаву вправу на спині, яка використовується для відпрацювання ніг, положення тіла і координації рухів. Вправа називається зміна положення рук з паузою перед собою. Ця пауза зміщує центр тяжіння і заставляє наші ноги працювати набагато сильніше, ніж працюють вони при інших вправах. Для чого? Для того, щоб підтримувати правильне положення тіла і координацію рухів. Тобто зміна рук іде не як ми звикли, типа мельничка, а ну, таким чином. Зміна рук все-таки відбувається після того, як рука піднялась. Рука піднялась, і тоді ми міняємо руки. І ця вправа якраз для відпрацювання цієї техніки. Випливаємо руки в стрілочку, робимо перший грибок і піднімаємо руку над животом, над груддю. Перед зміною рук ми піднімаємо плече вперед і міняємо руки. Рука, яка була над животом, лягає біля голови, інша рука повноцінний грибок виконує і залишається на паузі над животом. Коли виконуєш вправу в накладку і в тебе тоне таз, просто перейди на, точніше, опусти руки і перейди на вправу в накладку з руками внизу. Тоді таз в тебе підніметься, положення тіла вирівняється, і ти зможеш якісно відпрацювати це завдання.